Доброго дня, це ГНПУ двадцять чотири, я Артем Сєрой і да, мені потрібні ефіри. Цікаві нововведення. Викладачі вже не знають, як боротися зі студентами, які пропускають більшість пар курсу. Тому вводять нову систему відпрацювання енок. Кожен студент в зимню сесію в мінус десять повинен прийняти естафету Ice Bucket Challenge та кинути виклик трьом своїм друзям-прогульщикам. В разі відмови від цієї естафети студент повинен внести двадцять гривень на розвиток кафедри. Фінансове питання. Ось і отримали студенти свою стипендію. Для першокурсників вона перша, тому планується масова міграція студентів на півнухи та закупівля великих партій мівіни. Від себе додам, стипендія як волосся на животі. В когось є, а в когось нема. Наші при владі. Взявши приклад з деяких кандидатів нашого університету, Володимир Анатолійович Любивий подав свою кандидатуру на вибори в народні депутати. Тому в найближчий час сесії Верховної Ради будуть проводитися в формі дебатного турніру. Далі ми поговоримо про таке. Чому коли...
Подожди, глянь, тут про поезд надо прочитать, потому что только недавно начали путь. Ну, поезд, да, на те...
Срочные новости?
А что ты в трусах? <laughs>
Так там же все равно ничего не видно. Я ж под столом.
А, ну да.
Иди на место сюда.
<laughs> Давай.
Нове сполучення. Фатальну помилку допустила Укрзалізниця, пустивши потяг по маршруту Глухів-Терещенська. Студенти, які не отримували стипендію, вдало скористалися розташуванням вокзалу та бази прийому металобрухту і збільшили своє фінансове положення в декілька разів. Без відео не залишимося. Після того, як постало питання, хто буде знімати заходи, як Лісневський випуститься, ректор відчепив свій авторегістратор та сказав «все нормально». А в наступному випуску ви дізнаєтесь, чому штаб технічок знаходиться в сьомому корпусі в світлому кабінеті, а студентське самоврядування сидить у підвалі. Як студенти з білого гуртожитку ходять гуляти після одинадцятої години, та хто і навіщо вирив той тунель, який веде до стадіону «Дружба». Куди зникла інсталяція з книжок з площі після Дня бібліотек та що так яскраво палало за університетом? Це був ГНПУ двадцять чотири, будьте здорові та пам'ятайте, пари починаються о восьмій годині.